Доброго дня, пані Надіє!
Ой, хто там?
Можна завітати до вашої садиби?
Дуже прошу, дуже прошу. Заходьте, будь ласка.
Ай, дякуєм, дякуєм.
Прошу, прошу, проходьте.
А ви все по господарству справляєтесь?
Справляюся, є трошки в мене господарство, і треба справлятися. Одна я, одна моя хатина, одна моя господа і одне моє господарство.
Так? В рамках обласної культурно-мистецької акції «Гастроспадщина. Щедра скатертина Київщини» та в цілях збереження нематеріальної культурної спадщини нашого регіону ми звернулися до пані Надії Олексіївни Марушевської розповісти нам про щось дуже смачненьке і надзвичайне. До речі, пані Надія понад двадцять років є активною учасницею художньої самодіяльності Медвинського будинку культури. Пані Надіє, а розкажіть нам, хто вас навчив так добре готувати? Адже за професією ви педагог.
Е, то було діло нехитре. Вчилася я у бабусі, вчилася і у мами. А бабуся моя Марія, вона працювала найманою робітницею у маєтку Броницького. А цей маєток знаходився від нас недалеко, там, Турчин. Отам в цьому маєтку вона працювала, готувала страви. І навіть така була до роботи і до всього, що її вибрали якби кращою з кращих між ними робітниками. І вона училася ще готувати у француза. Там був француз, який, який завідував цим всім, який був головним поваром. І вона в нього вчилася готувати.
О, пані Надіє, а тепер ми віримо, що з глибини віків на нас чекає якась оригінальна, надзвичайна, смачнюща страва.
Так, так, є така страва по бабусиному рецепту, і називається вона генцепляци по-медвинськи.
Яка європейська чудернацька назва страви, Надія Олексіївна! Що це за шедевр?
Все геніально просто. Генцепляци – це картопляні млинці. Головним продуктом цієї страви є картопля, до якої додається борошно, сіль, яйця, цибуля. І підсмажується це, це такі млинці дуже смачні на конопляній олії. Це є медвинська національна страва, яку їли під час Великого посту. Це блюдо шанувалося як і в простих людей, так і в заможних. Нерідко цю страву ще подавали і на Благовіщення.
Пані Надія, а що ж це ж таке за чудернацька назва такої страви? Генцепляци?
Вона не надто чудернацька, тому що було раніше як? Це було сто років чи двісті тому назад. Тоді не було у нас ні машинок, ні ж ніяких перекручувань, ніяких м'ясорубок, нічого тоді в нас не було. Або у нас ось такий, як ви бачите, що це таке? Це такий стукачик і ковганочка. І ось кришили ту картопельку в ковганочку і цим цупциком стукали так, вистукували і генцепляс. І казали, що це генцеляють. А вони товкли.
Пані Надія, ми, ми вам щиро вдячні за вашу розповідь. Ви навіть не уявляєте, що ви робите. Ви зберігаєте генетичний код українського народу в такий складний і важкий для нас всіх час. Божого благословення вам, життя, здоров'я і миру.
Дякую, щиро дякую вам. Щиро. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я і довгих щасливих років життя. Раджу вам спробувати цю страву, яка дуже смачна. І бажаю вам тільки здоров'я, здоров'я і здоров'я. Натираємо картопельку, даємо цибульки, додаємо яєчко і посипаємо солькою. Розмішуємо до однорідної маси. Сковорода гріється в нас з олійкою.
Я беру дерев'яну ложечку, вона як порціонка, і виходитимуть всі однакові красиві млинчики. Ой, які ж вони гарні, а як шипить олійка. А тепер будемо пригощати смачними, запашними, рум'яними генцепляцами, якими ми зробили і навчали вас, як вони робляться.